Перехідно на звання, розумієш? Получається, що типа більше і там відкине, наприклад, на одне звання чи що.
Мене відкинуло на одне звання і трошки.
Клановий бій не йдеш, видавай мені валкартін.
Ящики збирати?
Так.
Так.
Все, хлопці, без, без флуду, будь ласка, тільки по темі.
Ящики у нас по центральному цьому йдуть, по бетонній опорі.
Я направо зразу.
Я наліво в туман, в тумані доволі часто попадаються.
Хай сильніші йдуть в туман.
А, я направо.
Я піду бункер вліво.
Я теж, я теж направо.
Я наліво за Юрою за ключ.
Вдарило тебе.
А до речі, тут десь вирій вже в обрії.
Так.
Нарешті.
Зверху вже до Р Л С.
То всі ж вирію будуть в обрій перекидувати? Я не.
В антенну зайшли з лівого боку.
Туманів беру.
Скіф кидати дим чи ні?
А?
Дим кидати?
Та, та наш?
А, вже ні.
Ох, блядь.
У шпиталі двоє йдуть.
Знайшов батарею.
Копай, помічай, що-небудь роби з ним.
Стоп, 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 на сходах. Ще один на сходах, бере батарею. Що це там? Це наше, це наше.
В аномалії дивились всередині?
Да, пусто.
Так, і, ні, я, я одну там знайшов батарею.
Ну вже пусто.
Ви всі справа. Побігти. На РЛС подивитися.
Я в штурмовому бронежилеті не можна аномалію пробігти.
Е, є! Батарея.
Де?
На столі. На столі. Та от дивіться, пробігли.
Та помічай.
Хапайте.
Неси, неси, я прикрию.
Хапайте, крити будемо.
Ого. Ніхуя собі, це як він так?
Будинок офіцерів зліва від нього.
Там хтось помітив, Міша, це ти?
В шпиталі хтось.
Ай, пацани.
Ой, вибачаюсь, вибачаюсь.
А хто це?
Охуєть.
Я йду за ящиком справа.
І мене забили, справа, давай бігом, біля трансформатора.
Плюшка коло тебе, я ж.
Дивись, він буде по-любому сидіти ждати. Бач, я ж казав.
Нас під респою вже год.
Мене щось лагануло з вашого урону, походу, по ньому.
Я поцупив ящика, я поцупив ящика, поцупив ящика, несу через аномалію.
Ну, у нас теж поцупили.
Хлопці, справа не побігли.
А де
Заберіть, заберіть, заберіть ящика, прикрийте хоча б.
Та там ворог.
Біля танка на дворі.
Я чувака з ящиком зняв по дорозі в тумані, там ящик валяється.
Знову викрили.
А чого так швидко пише і нікого немає? Що ти відстає щось, чи це в мене?
Трошки відстає воно.
Та, та, та.
Хапай ящик!
Все, забрав ящик.
Плюшка, бери, бери.
Хлопці, прикрийте, я взяв юрковий ящик.
Біжу.
Гранати пішли.
Дай, все одно через дим стріляють.
Кидай.
Да, я дякую. <laughs> Хлопці, не стійте такою купою на одному місці.
Ох, йолки-палки.
Чи за аномалію?
Аномалію йде, блядь.
Руки ноги поламали.
Зверху.
Джокер, можна забирати цей ящик чи що? Чи ти сам поставиш?
Та все одно.
Забирайте хто вже небудь.
Може сховаю.
Зараз почнеться валя.
Може за танк сховаю.
Давайте розходьтесь раз за
Та з...
Ставити джокер чи ні?
Хлопці, м, зверху, за
Зверху, зверху.
Я в них нарешті нема.
грузовиком.
Непонятний зверху.
Зламали стіну.
А база через
І в мене те саме.
Зліва будуть бігти зараз.
туман пригає.
Ех.
Пацани, вони забіга... забігли там, де туман зліва лежить.
Диви.
Біля ящиків, біля ящиків бігом.
Там, де ящик помічений, там він. п'ять п'ять.
Я бачу.
Сховайте десь там.
Ховай.
Ну добре, я як казав.
Хай лежить. До стіни ближче. Так.
А хто це кинув? Натовську почекнув?
А, прорив туман.
Плюшка зверху.
З головного входу йде.
Я поставлю капкан.
А що це таке?
З головного входу троє заходять.
Де там?
З бункера ще один.
Ахтунг, база.
Ай-яй-яй, вкрали.
Зразу.
База, хлопці, база. З двох сторін.
Боже.
Як так вийшло?
Блять, я ще не відбив.
Чорт.
Відбив! Володя відбив.
Коло правого танка ворог.
Давай питання.
А на машині, на грузовик.
Справа, да, коли танка на базі.
Зверху на грузовиком.
А де одна батарея ще?
Вкрали.
На грузовику має бути десь.
Йолки-палки.
Ого! Дякую, Слава.
Блін, за грузовиком.
Батарея чи ворог?
Ворог.
Та ворог. Батарея десь тут на грузовику. Вважайте, там іде один.
Джокер на горі, зверху повернись.
Хлопці, вони через туман біжать. По центру.
Ай,
Та як не виконав?
Та диви, вони з обох сторін.
Сука. По центру, по центру заходять.
Троє, двоє біля грузовика, один пішов.
Ззаді зліва заходять.
На ба- база.
Блін, крадуть, йо.
Зараз.
Підбили?
Ні, ні.
Да, я їх бачу,
А що, не видно де?
Вдоль бетонної стінки пацани біжать.
Бачу. Кого боєприпаси кидають? На виперед.
Хайте батарею, я не
Та забрали до себе на базу.
А, бачу. Та це взагалі, як це так?
Треба буде
Короче, пацани, я на
Внизу через головний вхід поверху. І один іде через аномалію чи двоє. Через бункер.
Хлопці, якби ви, якщо вони будуть... Як тільки їх буде хвиля біля вас, біля бази, скажіть мені.
Надо, щоб пару людей пішло на прорив.
Ладно, вони вже знають, де я.
А, я бачу.
Бачу, Ярик. Давай я з цього боку заходжу.
Та пізно, мене дуже багато побачили.
Так, залишаємося на деф.
Ліва.
Бляха, коло саме їхній заряд. Там є, там є.
Одної плюшки замало на дефі. Що ж там, двоє.
Давай я стану, давай двоє.
Два Влад, вони двоє. Там.
Брали.
Крадуть, йомаю.
Ще один.
Підбили?
Засікти.
Блін, так глючить буває, і F P S падає при такій стрілянині. Короче, я на базі сижу.
Добре. Двоє прорив батарею.
Е, Юра там зверху є.
Іди на ту сторону. Троє надо, бо двоє тут не потягнуть.
Нас тут троє.
Попереду зовні кіт. Обережно.
І той, хто з'являється, каже базу зліва чи справа, що туди справа.
Я
Поверху йде один.
Через К П П зараз будуть іти двоє. По правій стороні.
Через, через, через бункер прийшов.
Влад, ти.
База. Зліва.
Та ну нафіг. У них на базі на тих драбинках сидить один.
Та я! Я почти стояв.
На базі внизу вийде його. Двоє на базі.
Ззаді, ззаді, лишняки.
Та і в мене руки-ноги поламані були, нічого зробити.
База.
Забив.
База. А, вже база чиста. База ворог забрала.
Там зліва йшли через аномалію.
База краде батарею.
Да. Да. До бази йде від грузовиків.
Е, зліва база зараз буде йти. А, зліва база стріляє.
Я
Я спробую на стінку залізти.
Що, питайся вкрасти не будем?
Та треба.
Будем, будем, виграти ж треба. Чого цю батарею ніхто не візьме?
Та хай там буде.
Добре.
Все тут око слышу.
Бо потім опять піде.
З аномалії йде.
А, не так удобно.
Двоє з аномалії. Готові. Обидва.
Ну що, наскільки? Нас тут хватить, я думаю. Ідіть крадіть
Зліва.
Що за F P S?
всі.
Зліва.
Ми тут сіли троє, хай йдуть.
Аномалія.
До респи біжить.
Зайшов зліва на ред.
Ну диви, хтось так мене погано прикрив.
Зверху йде.
І коло грузовиків. Давайте пробуємо прорватися, чи що.
Я вас вірю.
Кудою, говоріть кудою зразу.
Я не центр.
Це ззаді. Зараз буде он ящик. Ні, ні, зліва за танком.
База чиста.
Йомо, в них, в них на парадці два капкани стоять.
Обережно, Ігор, вони в курсі, що ми тут.
Це скотина з Оніксом.
Позаду, Ігор, там хохлаки. Ну ладно. Да, там, до речі,
То вони, я так поняв, бат, більше половину дефу.
Так, Тут хтось бігає.
А вони собі взяли шість ящиків, то можна і де, блядь.
До бази біжить.
Грузовики. Не, сняв. Під бетонну стіною.
Я його не зелений.
На бетонній опорі. Ворог.
Бі- біля бункера бігає ворог.
Так, я.
Так що дивися.
Мене чисто поливають, як с- не знаю з чого.
Як закінчиться ця вся фішка?
Скільки боїв буде в К В?
А ти відлучитися хочеш?
Ну, я ще можу пограти.
Значить, грай.
Добре.
То що ти таке питаєш?
Влад!
<laughs>
Стріляли по мені.
Поки ти будеш, поки й буде К В.
А, все, я зараз ліваю.
Зліва.
А, подожди, це хто мене Кремінь питав чи що?
Що?
Це, ти, ти Кремінь мене питав? А, плюс?
Плюшка.
А голос такий схожий.
Через бункер. А зняв.
Викиньте їм хоч пару ящиків.
Стараємося. Лишайте п'ять трохи. І оцей останній ящик пхайте наш.
Влад, давай, я ящиком, ти...
Та ну нафіг, ні, ми. Вони вже всі на дефі.
Танком.
Зліва.
Ярик до тебе там десь іде.
Зліва.
Чую.
Через центральний.
Я його поранив.
Влад, вбий, вбий їх.
А, фак. Я
Він два залишав.
У мене похід на базі.
Влад, куди ти дивись?
Гранату прокинув, зараз будуть виходити.
Хто там, Ярик, тягни.
Ай, вбив, глюк мене там, блядь.
Ой, вибач.
Юра.
Ліва.
Юра, дай Бог здоров'я.
О, МВ, вибачаюсь.
Юра, ти не
А, блін!
Ну, ай-яй-яй.
Тягни! Захар, да.
Ей. А, все.
Ай, йо, це вообще, блін, якась така.
Да.
Ця, ця сторона тяжча, тут легше.